Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». У Кременчуці створюють сприятливі умови для інвесторів, завершують реконструкцію скверу Жовтневий і відзначають свято вулиць. Про це та інше змістовно і докладно у найближчі хвилини. На наступній сесії міської ради, яка відбудеться двадцять п'ятого вересня, депутати мають прийняти рішення про резервування земельної ділянки для створення індустріального парку на землях Кременчуцької міської ради. Мета – створення сприятливого клімату для діяльності інвесторів та залучення додаткових інвестицій до Кременчука. Сьогодні на місце майбутнього індустріального парку виїздив перший заступник міського голови Андрій Погрібний разом із розробниками проєкту та нашою знімальною групою.
Загальна площа території під індустріальний парк складає сто шістдесят вісім гектарів. Зараз ця земля має статус землі сільськогосподарського використання. Поруч знаходиться житловий масив селища Молодіжного, залізниця і під'їзд до ділянки. Наразі вирішується питання облаштування і прокладання комунікацій. Як зазначив Андрій Погрібний, за генеральним планом міста ця територія була визначена для промислового використання. Аби змінити статус сільськогосподарського на промисловий, потрібно рішення Кабміну України. У зв'язку з цим і поспішають. Якщо депутати погодяться, у Кременчука з'явиться можливість потрапити до проєкту національної програми створення індустріальних парків. Перші десять міст матимуть державну фінансову підтримку.
Первого инвестора нам будет сюда пригласить тяжело, на это направлены все наши усилия, ближайшие круглые столы, которые мы будем проводить по секторам экономики. Первое — это будет автомобилестроение, так как Кременчуг, в общем-то, имеет два э, завода по производству автомобилей. Надеемся, что инвесторы появятся такие. Сейчас э, идет работа именно в этом направлении. Дальше будем привлекать тех, кто занимается созданием э, возобновляемых источников энергии, экологическая направленность, ну и легкая промышленность и ай ти-индустрия. Это тоже, в общем-то, наши приоритеты.
Ось є земля, і ми вважаємо за необхідне вкласти в неї необхідні кошти. Сьогодні останніх достатньо. Майбутній індустріальний парк багато не потребує через зручне розташування.
Сейчас задача у нас земля и коммуникации. Ну, коммуникации, я уверен, что здесь электроэнергии масса. Газ по Свиштовской улице идет, там серьезная труба, ну и канализация тоже где-то, я думаю, должна быть. Ну, максимум это то, что канализационные идут коллектора вдоль улицы Тельмана.
Вода питьевая тоже, там техническая, я думаю, где-то с этой стороны.
Ну,
Нам к этому участку подводить коммуникации там на десятки миллионов не нужно. Мы, это будет стоить гораздо дешевле.
ну да, начало с учетом, с, с учетом той ситуации, что есть, у нас удобные условия.
Ну что, все тогда.
И железная дорога рядом, и это автомобильная рядом, и как бы начало может быть положено.
Сьогодні на депутатських комісіях дуже жваво відбувається обговорення цього питання. Не всі депутати погоджуються, у багатьох з них виникає питання стосовно підводної течії, бо земля само по собі продукт не дешевий, але користь від нього можна здобути чималу, якщо це робити професійно та грамотно.
Представники яких політичних сил увійдуть до складу дільничих виборчих комісій на виборах до Верховної Ради України, які відбудуться двадцять восьмого жовтня? Члени окружної виборчої комісії на своєму вчорашньому черговому засіданні не могли визначитися із порядком жеребкування майже годину. Дмитро Демиденко знає подробиці.
Вже на початку засідання голова окружної виборчої комісії номер сто сорок шість Олександр Крижановський повідомив присутніх, що Центрвиборчком своєю постановою за номером вісімсот дев'яносто п'ять від тринадцятого вересня цього року змінив порядок проведення жеребкування щодо включення кандидатур до складу дільничних виборчих комісій. За цією постановою пропонується кожній окружній виборчій комісії шляхом проведення однієї процедури жеребкування включати до складу дільничних комісій кандидатури від суб'єктів виборчого процесу. Але деякі члени окружної виборчої комісії наполягали, що треба проводити жеребкування для кожної виборчої дільниці. Тож було вирішено, що юристи О В К до дня жеребкування двадцять першого вересня знайдуть рішення цієї проблеми. Натомість спосіб жеребкування, запропонований Олександром Крижановським, суперечок не викликав. Обговорювалося лише кілька технічних моментів.
Я пропоную використовувати непрозрачний ящик, це буде або картонний, або фанерний ящик. І в якості жеребків використовувати тенісні кульки.
Кульки будуть білого кольору, а номери на них у присутності членів комісії нанесуть маркером, яким ми звикли підписувати компакт-диски. Причому колір маркера оберуть вже перед самим жеребкуванням.
І тим самим ми усунемо, усунемо всякі недоліки, які можливо бути при конвертах. Там розмова, що якоби записку чи конверт може хтось, я не знаю, з кишені дістати.
У Кременчуці сформують вісімдесят п'ять дільничних виборчих комісій, членами яких стануть тридцять суб'єктів виборчого процесу, представники політичних партій, фракцій політичних партій у Верховній Раді України, кандидатів-мажоритарників. А процедура жеребкування повинна розпочатися у п'ятницю, двадцять першого вересня о п'ятнадцятій годині.
Друга черга реконструкції скверу «Жовтневий» на завершальній стадії. двадцять дев'ятого вересня на день народження міста кременчужани вже матимуть змогу милуватися світломузичним водограєм.
Сквер Жовтневий – улюбленець багатьох кременчужан. І городяни з нетерпінням очікують на закінчення тут ремонтних робіт. Проект реконструкції цієї зони відпочинку зорієнтований на європейський рівень. Незабаром цей куточок набуде чарівного вигляду старого міста. На нових встановлених лавах вже відпочивають люди. Скоро тут будуть замінені ліхтарі та урни. Вони також матимуть стилізований вигляд під старовину. Наступного тижня розпочнуться роботи у чаші фонтану. Підсвічений по-новому у музичному супроводі, він засяє яскравими барвами. По закінченню ремонтних робіт будівельною фірмою «Центр ел те де» працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» виконують упорядкування території, клумб і газонів. За сприятливої погоди будуть висаджені зелені насадження.
Мэром города была поставлена задача э, к двадцать девятому сентябрю э, сдать в эксплуатацию другую чергу э, реконструкции сквера Жовтневой. С поставленной задачей, я считаю, строители должны э, справиться. К двадцать девятому сентябрю фонтану после реконструкции должен открыться.
Після Дня міста роботи поновлять. Доріжки алеї, яка веде до пам'ятника воїну-визволителю, також будуть викладені гранітною плиткою до першого перехрестя. Ідея нового проекту скверу «Жовтневий» кременчужанам до вподоби.
Вообще лучше, чем было, поэтому уже нравится.
Подобається. Фонтан, як включають, теж дуже гарно, красиво.
Скамеечки тоже красиво, удобно. И для молодежи, и для людей старшего возраста посидеть в сквере.
Видно, що дизайнер попрацював.
І все буде добре, якби не одне але. Що робити з ганебними випадками вандалізму, які вже мали тут місце? Яким чином зберегти красу і неповторність улюблених куточків спільної оселі, яка має так багато господарів?
Треба, щоб у людей свідомість, по-перше, була, тому що вплинути на їх психологію зараз дуже важко. Особливо, ну, такі люди, які взагалі не цінять всього того, що робиться владою і людьми для нашого міста.
Віднині для любителів руйнівників у сквері встановлена система відеоспостережень. А нам хочеться звернутися до свідомості кожного справжнього кременчужанина. Цінуйте красу, як природну, так і створену руками інших людей. Бережіть і поважайте Кременчук, в якому ми живемо разом.
Я думаю, що на свою свідомість вони тільки самі можуть впливати. Якось вплинути.
Но если до сих пор до сих пор мусорят на улицах и вот мусорки рядом, и всё равно на это не реагируют, я не знаю.
Эти, говорят, что чисто не там, где убирают, а там, где не сорят, поэтому тут зависит уже от каждого.
Да, то есть это.
Спроба крадіжки з магазину косметики та біжутерії на суму майже чотириста гривень закінчилася для шістнадцятирічної любительки гострих відчуттів порушенням кримінальної справи та взяттям на облік у міліції. Наш кореспондент Тетяна Андрієва знає подробиці цієї справи.
Днями по лінії сто два до Кременчуцького міського управління міліції надійшло повідомлення від охорони одного із торгівельних закладів, що розташований на вулиці п'ятдесят років жовтня. Охоронці повідомили, що затримали дівчину-підлітка, коли вона намагалася поцупити із магазину товару майже на чотириста гривень. В магазині, куди за викликом прибули правоохоронці, розповіли наступне. Дівчина довго блукала серед полиць із різним товаром, роздивляючись його. Потім рушила на вихід, так начебто нічого і не придбавши. Але коли минала магнітне реле, воно спрацювало, відреагувавши на товарні чіпи. Охорона магазину затримала дівчину, а коли перевірили її сумочку, то в ній виявилося багато чого цікавого, а головне їй не належало. шістнадцятирічна дівчина викрала фарбу для волосся, засоби особистої гігієни та різну біжутерію.
Відшкодувати збитки е, пр- е, неповнолітня на, на час затримання не могла, бо не було відповідної суми грошей, е, тому була визвана слідчо-оперативна група Автозаводського райвідділу міліції, яка задокументувала дану подію. Наразі речові докази вилучено та вирішується питання про порушення кримінальної справи за статтею сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка», що передбачає шт- е, від е, покарання від штрафної санкції до умовного сроку обмеження волі.
Затримана за крадіжку дівчина є студенткою одного із навчальних закладів Кременчука. Раніше в поле зору правоохоронців не потрапляла. Тепер же вона перебуватиме на обліку міліції. А на запитання, чому так вчинила, відповіла наступне.
Вона е, просто захотіла спроб-, е, пр- перевірити роботу охорони, спробувати скоїти крадіжку, але не сподівалася на те, що її зможуть затримати.
Свято вулиць до Дня міста в Автозаводському районі символічно розпочали з вулиці, названої на честь визволення Кременчука від німецько-фашистських загарбників двадцять дев'ятого вересня. Іменували вулицю з нагоди сорокаріччя визволення Кременчука. Зі святкового дійства наш наступний репортаж.
Затишне подвір'я шпиталю для інвалідів Великої Вітчизняної війни гостинно приймало учасників святкового дійства, ветеранів війни та праці, різновікових мешканців Ревівки та першого мікрорайону. Тамара Михайлівна Лазаренко мешкає на вулиці двадцять дев'ятого вересня з вісімдесят другого року.
На швейной фабрике работала. Это получила квартиру я от фабрики. Я живу с мужем, дети живут отдельно. Двое дет- детей, внуки. Все хорошо.
Поспішає привітати кременчужан завжди молода Галина Філіповна Зрєлова.
Я хочу побажать всем кременчужанам большого крепкого здоровья и долгих лет жизни.
Військовий духовий оркестр, почесні гості, квіти, подарунки, як незмінні атрибути урочистостей та слова вшанування.
Дозвольте від імені Комітету Верховної Ради України з державного будівництва і місцевого самоврядування привітати вас з цим святом, святом з днем народження нашого міста.
А також святом вулиці двадцять дев'ятого вересня.
Депутати різних рівнів, посадовці Автозаводського району дякували ветеранам за бойовий і життєвий подвиг та добрі традиції, які вони продовжують.
Ми на сьогодні продовжуємо ту вашу традицію після війни працювати завзято, добре, на славу нашому місту, нашій батьківщині Україні.
Студенти льотного коледжу та учні ліцею номер чотири подарували учасникам зібрання яскраву концертно-розважальну програму.
Покрівлі будинків ремонтуються, регулярно звітують управляючі компанії. А тим часом із настанням сезону дощів проблема постає знову і знову. Сьогодні під час нашого опитування кременчужани не тільки підказали комунальникам адреси, але й порадили, як саме треба ремонтувати покрівлі.
А взагалі текло, як дощики піде, так і тече. ЖЕКо там всі пороги оббивали, і вони і приходять. Ну, діло в тому, що в нас нам підсказали, що не так, як вони роблять ремонт, що вони полізли там, на рубероїд положили і все. Дом сідає і виходить між панелями стика. І оце їх треба почистити, зароб- заділати, а потім ложити рубероїд.
Здесь протекало. Ну, сделали ремонт.
А давно?
Месяца два, наверное. Летом делали. Жильцы заказывали ремонт, им делали. А кто не заказывал, тому не делали.
Я живу в Первомайской, двадцать три. У нас течет крыша уже много лет. Ее ходят, ремонтируют, а она тече и тече. И мы очень обижены.
Нет, ремонт зробили. А коли? В прошлом году, по-моему, крышу полностью поменяли.
У нас очень часто протекает. У меня даже четвертый этаж и то текла после ремонта.
Говорят, протекает, но я живу на третьем этаже, так что это <laughs> до меня не доходит. Но жалуются, есть люди.
Таким у житті Кременчука видався день середи. Продовження робочого тижня також обов'язково знайде своє відображення у кременчуцьких новинах. Ми триматимемо вас у курсі. На все добре.